Економічно доцільніше виходить.
А так, а наскільки економічно доцільніше? Оце саме головне, тому що аграрії зараз стоять в ступорі, да? Є дизель, є газ, є тверде паливо.
Температура, яку встановлюємо і на якій працює. Зараз робота вісімдесят два відсотки, сто сорок шість встановлено, сто тридцять три поточно.
А ви з самого початку хотіли поставити теплогенератор твердопаливний?
Так, ми з самого початку, тому що ми розуміли, що дизель набагато дорожче вийде і постійно заправляти дизелем, ну, це економічно недоцільно. Датчик вологості, вологомір.
А, так тут тридцять два відсотки.
Ну, тридцять два, значить, воно натягнуло через ніч.
Ого! Це ви в два рази зменшуєте її.
На теплогенераторі такий режим, як турборежим. Ну, перед запуском ми його включаємо, воно все видуває.
Друзі, зараз теперішня ситуація поставила багатьох в ступор, що робити із цим зерном. При вологості тридцять відсотків, при вологості двадцять п'ять відсотків та навіть двадцять відсотків воно зберігатись, ну, навряд чи буде. Ви самі це розумієте, воно просто згорить. І в виграші зараз ті господарства, в яких є зерносушарки хоча б якісь. Значить, теплоносіїв є багато. Це дизель, це газ, або ж це тверде паливо. І сьогодні я приїхав в господарство для того, щоб розібратись, чому вони все-таки, купивши зерносушарку нову на дизельному теплогенераторі, одразу ж поставили твердопаливний теплогенератор нашого українського виробництва і сушать зерно на пелетах. Виробляє його компанія AgroWarm із Сумської області. Наскільки я знаю, ціна такого теплогенератора на сьогодні це два мільйона чотириста тисяч гривень. Це зовсім немала сума. А от наскільки це ефективно, ми зараз давайте будемо розбиратись з вами, з інженером. Так, до речі, ось пелети, топка. Сюди в бункер засипаються пелети. Ну, а це вже сам котел, який виконаний у вигляді такого циліндру.
Із змішувачем спеціальним. Тут в цьому змішувачі змішується гаряче повітря з чистим повітрям і, відповідно, нагнітається далі у зерносушарку. Основна проблема теплогенераторів на твердому паливі в чому? Що всі бояться, що не буде стабільна температура нагрівання зерна. Відповідно, вона може е, скакати в деяких теплогенераторів і буде відбуватись нерівномірно процес сушіння. Як це відбувається в цього теплогенератора? Давайте розбиратись. Як давно ви е, купили сушарку?
Цього року купили. Цього року? Так. Ну, це все нове.
А, то це у вас перший сезон вона.
Так, так, так.
Новенька. Скільки вона тонн?
Е, вон, вона загрузка сорок тонн.
Сушили тільки кукурудзу поки що.
Сушили пшеницю, сушили ріпак, сушили ячмінь, сушимо зараз кукурудзу. Фактично пшеницю, ріпак ми сушили без цього теплогенератора. Теплогенератор е, заказали на фірмі AgroWarm. Прорахували, воно набагато нам дешевше вийшло, ніж заказувати інших, інших фірм, іноземців, конкурентів.
А чому?
Навіть е, воно вийшло приблизно два мільйона чотириста тисяч гривень.
А чому? Скільки воно вам вийшло?
Тоді як е, в конкурентів приблизно такий самий, самий теплогенератор поза три мільйона.
Ага. Ага.
три і три, три і шість. Можна сказати, один мільйон гривень ми зекономили.
Ага.
Ну, плюс нам дали гарантію, плюс е, фірма знаходиться в Україні і зразу нам порахували, пе, ну, переробили так, щоб ми могли переключатися нашу сушарку до дизеля і так само на пелетах. Е, фактично цей теплогенератор працює суто на пелетах. Е, стараємось купувати досить якісну деревину. Е, сосна, ну, переважно. Так, так.
Сосна? А со- сосна, кажуть, навпаки, вона... Е, <clears throat> е,
Ні, ну, нам, нам фірма-виробник Володимир, плюс їхній е, енергетик, вони нам рекомендували, що краще е, сосну брати.
а не багато залишається потім е, золи, там, попелу?
Е, золи мало що лишається. Фактично тут є на теплогенераторі такий режим, як турборежим. Ну, перед запуском ми його включаємо, воно все видуває. Єдине, що там людина може підійти і дещо ви, вичистити залишки. Плюс зверху там є ще одне відділення, яке потрібно, ну, орієнтовно три-чотири дня теж згрібати, щоб е- Цю золу всю зібрати.
Угу. Ну, а так, багато залишається?
Це,
Ось, наприклад, ви працюєте, ну, там через...
воно, воно практично все випалює.
Все випалюється?
Все випалюється, практично не залишається. Бункер досить е, великий, практично дві з половиною-три тонни пелет ми зразу загружаємо, і нам вистачає, ну, запросто на зміну відпрацювати, навіть, навіть більше.
Це, це на добу чи на скільки?
Е, це приблизно буде на десять-дванадцять годин.
десять-дванадцять годин?
Так.
Півтори-дві тони.
Ні, дві, дві і пів тонни. До трьох тонн.
А, до, до трьох тонн.
До трьох тонн. Тому
Так, а головне запитання. От ви ж купили е, тепер е, зерносушарку, у якої був дизельний пальник.
він, він залишився фактично.
Він залишився.
Ми, він все залишилося. Просто коли закінчуються в нас пелети, або, припустимо, електрика поступ, е, закінчується, ми можемо так само працювати зараз і на дизелі. Цього року ми фактично купили цей Мекмар, і, ну, ми купили зразу з усіма датчиками, всіма приладами, які потрібно. Вологомір вмонтований, ну, хотіли, щоб не втратилася гарантія по сушарці, ми їх питали, які, ну, з якими фірмами по теплогенераторах вони працюють. Ну, і одна з фірм, з якими вони працюють, це була AgroWarm. Ну,
А ви, споча... а ви з самого початку хотіли поставити теплогенератор твердопаливний?
так, ми з самого початку, тому що ми розуміли, що дизель набагато дорожче вийде, і постійно заправляти дизелем, ну, це економічно недоцільно. Плюс, е, ну, все рівно, ми сушили, ну, маємо, маємо вже результат. Ми сушили як на дизелю, так само і на пелетах.
Угу.
Ну, на пелетах е, воно економічно доцільніше виходить.
А так, а наскільки економічно доцільніше? Оце саме головне, тому що аграрії зараз стоять в ступорі, да? Є дизель, є газ, є тверде паливо, є
Ну, скажімо так, відносно дизеля, воно вийде, ну, від, ну, я думаю, десь приблизно на п'ятдесят відсотків дешевше.
в два рази.
В два рази. Ну, ти один раз вложився, купив цей теплогенератор. Ну, що дизель тобі закуповувати, що пелети тобі треба закуповувати. Ну, і на пелетах воно виходить е, економічно доцільніше.
Дивіться, а з... за скільки ви закупаєте пелети? Скільки вони коштують?
Е, зараз у нас було дванадцять гривень
дванадцять гривень за кілограм.
за кілограм. В середньому, якщо сушити, ну, якщо дивитися на цю характеристику по табличці, дизель воно бере один і два літра, один процент вологості на одну тонну. Цих пелет воно по таблиці буде брати один і вісім. Ну, хто нормально, ну, знає математику, я думаю, що може все підрахувати.
Угу.
Вартість дизеля, вартість пелет,
Ну, тобто виходить десь двадцять чотири гривні на пелети йде, да? На тонну відсоток.
ну, двадцять.
Ну, якщо дванадцять гривень е, кілограм, ну, двадцять, да?
Так, ну, двадцять, двадцять чотири буде цей.
А дизель коштує п'ятдесят.
А дизель буде п'ятдесят.
А ви е, з якої вологості е, знижуєте?
Ми стараємося збирати кукурудзу нижче тридцяти відсотків. двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять.
І до чотирнадцяти одразу.
І до чотирнадцяти одразу.
І скільки це цикл триває на сушарці?
Цикл триває приблизно шість годин воно сохне, годину воно ще охолоджує, плюс півгодини загрузка, півгодини вигрузка.
Ну, це дуже,
В середньому три сушарки ми просушуємо за добу.
це дуже величезна вологість, якщо двадцять сім.
Ну, це досить висока волога. Е, грубо кажучи, фірма Мекмар, вона встановлювала двигун по центру. Фірма AgroWarm нам переробила, мотор відсунули на сторону, так, щоб ми могли нормально підключити цей теплогенератор.
А покажете?
Давайте, пройдемо трохи.
А він, я дивлюся, з приводом у вас від трактора, да?
Так, ми зараз ми спеціально купували так, щоб можна працювати від трактора або, або від якогось генератора, дизельного, припустимо. Тому що, е, ну, можна сказати, наша підстанція електрична, вона би не потягнула, тому що тут двигун вісімдесят кіловат, підстанція має сто двадцять кіловат. Якщо би пішли перенавантаження ще по різних двигунах, ну, плюс е, фірма, ну, комп'ютери, майстерня, воно би просто-напросто ми би, ну, підстанція не... Зараз досить часто світло відключають. Тут моторчики досить маленькі стоять. Ми маємо е, звичайний генератор на п'ять кіловат. Ну, на даний час світла нема, але ви бачите, що працює і теплогенератор, і цей. Ми підключаємо, ну, до, до маленького цього генератора, і воно повністю тягне теплогенератор.
А, це для теплогенератора, да?
Так, так, так. Ну, можна сказати, що Ну, там літ, літр бензину за, на, на годину заливається, і воно собі нормально працює.
Ага, тобто е, для теплогенератора у вас виходить, окремий генератор живить, щоб не підводити електроенергію, да? А, а сушарка працює від трактора.
Та-та-та. А сушарка працює від трактора.
Тобто там той двигун, який стоїть, він слугує як і генератором.
Е, ні-ні-ні, там двигун він.
Там же ж теж електроенергія підводиться до неї.
Та-та-та. Але ми за, зараз окремо працюємо.
Ага.
Ну, це все рівно треба, потрібно буде, щоб сервісник ще, е, ну як, якийсь сервісник від Мекмару приїхав сюди і нам сказав, де можна ще додатково заживити. Можливо, ми будемо просто заживлятися до цього двигуна.
Ага.
Ну, але на даний час ми працюємо так. Ну, поки що все нормально, ну, ніяких слів. Тут ми
Так. А скільки витрачає трактор на годину палива? п'ятнадцять літрів.
п'ятнадцять-вісімнадцять літрів.
Ну, е, я вам так скажу. В сучасних умовах, коли е, відсутнє електропостачання по всій країні або їх збої, то, в принципі, це взагалі ідеальний варіант.
Ну так.
Ну і достатньо, я думаю, може було б і трактора менш потужного.
У нас такі всі трактори. Так що, ну, купувати спеціально трактор з меншою, з меншою потужністю, думаю, що недоцільно.
Ні, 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 я, я кажу для господарств, в яких немає такого потужного трактора, да, то достатньо менш потужного купити, і він буде живити повністю всю сушарку.
Так. Ну так, так, так.
І скільки ви тонн за добу пересушуєте? Ви казали...
Залежно, залежно, яка волога. Ну, в середньому, ну дивіться, три, три цикли на добу в середньому.
Ну от за, зараз ви казали три цикли, да, у вас? Три, три цикли по сорок тонн. сто двадцять тонн.
Ну, я, дивіться, якщо це би була пшениця або ріпак, ну, воно сушиться по часу чотири-п'ять годин. Це, відповідно, якщо чотири години повний цикл, це виходить шість циклів. Тут виходить хіба три. Ну, відповідно, велика вологість.
Ну, бо вологість, ви, а е, там є стоять датчики, які показують вологість?
Так, так, так. Або ходіть покажу. Ну, це тут температура, яку встановлюємо і на якій працює. От зараз. Робота вісімдесят два відсотки, сто сорок шість встановлено, сто тридцять три поточно. То, що, то, що віддає теплогенератор.
Ага. Теплогенератор одразу показує температуру.
Так. А от якраз датчик вологості, вологомір.
А, так тут тридцять два відсотки.
Ну, тридцять два, ну, значить, воно натягнуло через ніч.
Ого. Це ви в два рази зменшуєте її. <laughs>
Можна так сказати.
Це ви в два рази зменшуєте вологість. Ну, звичайно, тоді три цикли буде.
Ну, дивіться, ми стара... все рівно стараємося, щоб воно збирати двадцять сім — двадцять вісім відсотків, але якщо зерно зберігається, ну так, через ніч постоїть на дворі, воно чуть ніби є трошки приморозок, але все рівно воно натягується, тому що,
А ну, що там за... Да.
ну, хочете, можемо підійти в склад зараз. Дивіться, ми зробили мекмар, е, переобладнали так, щоб вигружати з одної сторони зразу в склад, а з другої сторони можна загружати на фуру.
Ага, О- оці лоточки зверху, так?
Та-та-та. Ну і давайте в склад пройдемось, я вам покажу, що...
А тут це ви робили самі вже завантажувальний такий бункер?
Та-та-та. Ну, це, грубо кажучи, якщо заказувати оригінальний, воно буде коштувати чотириста тисяч приблизно. триста-чотириста тисяч. Тут ми зварили самі з бляхи такий завантажувальний бункер.
Скільки, яка товщина тут стінки?
два і пів міліметра.
А це що?
Е, це аспірація відбувається тут.
А, це звідси витікає.
Е, о, та, очи-, очищається, грубо кажучи.
Це ще й ви додатково проводите і очистите.
Та, та, та. Ну, ми шукали так, щоб зразу воно чистилося і все. Можемо ще пройтись на другу сторону. Тут так само висипається.
Це ще додаткова аспірація, да? Це, це те, що з шнеку витягується зверху, да?
Так, так, так. Воно зі шнеку зверху, і воно прийшло і висипається все сюди.
Кукурудза ж постійно під час просушування циркулює. Да? Шнек піднімає і потім висипає.
Та, та, та. Вітер, гаряче повітря, воно видуває і все, всі нижні домішки цей. Ми трошечки переобладнали, тому що заводське воно було нижче і бікбек, можна сказати, не, не вмішався.
Сама аспірація.
Та, та, та. Ми переварили оце кріплення, підняли чуть-чуть вище і зараз нам простіше джей сі бі під'їхати, забрати і вивезти за нижнє сміття.
На рахунок переобладнання. Тут фактично нам двигун відсунули від AgroWarm.
А у вас ізначально, у вас ізначально не було що?
Ні, двигун був тут розміщений, по центру.
Так. Вам відсунули, щоб поставити тут.
Щоб поставити цю витяжку на цей. Та-та-та. Ну і встановили ще додатково там заслінку, щоб воно по колу не йшло і не попадало, е, лишнє тепло не втрачалося на пальник заводський.
Пальником ви взагалі користуєтесь?
Ми користуємося, якщо у нас пальників нема.
В принципі, все робоче.
Все робоче. Все робоче. Якщо, припустимо, закінчені палети, не було цього генератора, треба було сушити на дизелі, відкрутили заслонку і працювали на дизелі.
Так, оце ми ходимо, а де людина?
Давайте я вам ще покажу, я вам ще покажу, де ми вигружаємо з тої сторони. Вигружаємо зразу склад, додатково тут ще підключили вентилятори і ще додатково, ну, просушуємо. Та, та, продуваємо, щоб воно не нагрівалося.
Продуваєте ніби, так?
Ну і видите, вже зараз кукуруза набагато чистіше, набагато якісніше виходить. Вже немає ні порохів, ні нічого. Ну, фактично, після, ну, купівлі сушарки ми зразу одразу почалися займатися пошуком е- теплогенератора. Пошукали інформацію по інтернеті, плюс записалася фірма Мекмар, щоб не втратилася гарантія нам на сушарку, з якими теплогенераторами можна поєднувати. Е, ну, один з варіантів був AgroWarm. Я зв'язався з Володимиром, е, фактично він надав мені інформацію про всіх покупців, які вже купували ці теплогенератори, де розміщені ті теплогенератори. Поспілкувався з покупцями, всі були дуже задоволені, прорахували економічну доцільність і вирішили зупинитися на даному теплогенератору. От і все.
Як ви думаєте, коли ж він окупиться все-таки?
Ну, я думаю, Два роки потрібно. Середньо.
А ви за сезон скільки сушите кукурузи?
Дивіться, у нас засіяно приблизно триста гектарів, врожайність е- з гектара десять тонн. Ну, десять кома сім приблизно так. Я думаю, що достатньо може, можна підрахувати себе.
Тобто три тисячі тонн, да, у вас?
Ну, десь приблизно так. дві тисячі шістсот до три тисячі.
Який принцип роботи цього теплогенератора? Тобто він якийсь не схожий на котла, який там зазвичай е, <clears throat> там будують чи мурують біля сушарки. Він у вигляді такої, наче труби.
Я вам все поясню. Збоку стоїть бункер, який, можна сказати, засипаємо е- пелети. Далі знизу розташований шнек, який порційно подає в са...
Давайте. Це тут шнек, да, стоїть знизу?
та, тут шнек, який всередину в пічку подається, там е- безпосередньо спалюється, потім гаряче повітря вже виходить і подається на сушку.
Так.
Дивіться, зараз появилося світло, генератор виключений, переключений і, можна сказати, далі теплогенератор працює вже на світлі. Так що періодично нам відключають так чотири через чотири години. Ну і з метою економії ми переключаємо, щоб це не, не витрачати бензин додатково.
Ага. Ага. Та ви, ну, ви виключили той маленький генератор.
Та, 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 виключили маленький генератор і фактично нічого не зупиняли, зразу воно все працює зараз від цього,
Так. Ага.
від електроенергії. Ну, тут досить, досить гарно все продумано, щоб, щоб не було ніяких аварійних ситуацій. Ну і досить простий режим сушки, там зразу ти виставляєш, отак як нам зараз треба більше ста градусів, виставляєш до ста градусів, воно дійшло до тої температури, і потім вже поступово піднімаєш до тої температури, які, яку ти хочеш встановити.
Це на сушці чи на генераторі?
На теплогенераторі, ну, AgroWarm.
На теплогенераторі.
Ну, а на сушці дублюється температура і показує те, що дійсно воно зараз подається на сушку, на сушку, яка температура.
Ага. Якщо ви хочете ще побачити такі конструкції українського виробництва, такі теплогенератори, пишіть в коментарях. Спеціально для вас буду шукати господарства для того, щоб з ними спілкуватись. Наскільки це дійсно доцільно вигідно, особливо, якщо він попрацює декілька сезонів. Адже коли окупиться теплогенератор вартістю два мільйони чотириста гривень, то скільки треба пересушити на ньому кукурудзи?
<laughs>